Привіт всім, хто на зв'язку із кіно. Січень двадцять п'ятого обіцяє бути сповненим яскравих прем'єр, нових хітів і довгоочікуваних блокбастерів. У цьому відео я розповім про найцікавіші фільми, які варто додати у свій список на початок року. Готуйтесь до захоплюючих історій, несподіваних сюжетів і великого екшену. Давайте разом відкривати нові кіногоризонти. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які фінансово підтримують мою роботу. Ви неймовірні. А якщо ж ви хочете долучитись до списку меценатів каналу, всі посилання я залишу в закріпленому коментарі. Носферату. В український прокат цієї зими виходить фільм режисера Роберта Еггерса «Носферату». Це ремейк оригінального німого фільму тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Прем'єра фільму в українських кінотеатрах відбудеться другого січня двадцять п'ятого року. «Носферату» – це готична історія про одержимість між молодою дівчиною, яку переслідують привиди, та жахаючим вампіром, що закохується у неї і породжує невимовний жах. Злодії два. Пантера. Події фільму «Злодії два. Пантера» відбуваються в Європі. Викрадачі діамантів планують неймовірно зухвале пограбування. Їх плани може зіпсувати лише шериф Великий Нік О'Брайен. Його напружене протистояння загрозливій банді майстерних злочинців на чолі з Донні Вілсоном триває ще з першого фільму. Та чи буде зведений рахунок цього разу, коли на кону не лише репутація, а й мільйони? Вовкулака. Нова моторошна історія від Blumhouse та режисера-візіонера Лі Воннела, творців культового трилера «Людина-невидимка». Номінант на премію «Золотий глобус» Крістофер Еббот у ролі Блейка, чоловіка та батька Сан-Франциско, який успадковує віддалений будинок у сільській місцевості Орегону після таємничого зникнення батька. Оскільки його шлюб знаходиться на межі краху, він переконує дружину разом з донькою відвідати заміський маєток, аби відпочити від метушні міста. Проте спокій не триває довго. Після приїзду на родину нападає невидима тварина, змушуючи їх замкнутися в будинку. Із настанням ночі Блейк починає дивно поводитись, перетворюючись на щось невпізнане. Тож його дружині доведеться обирати, чи істота у їхньому домі є більш небезпечною, ніж та, що поза ним. Смерть Путіна. Подорож за лаштунки життя одного з найкривавіших диктаторів в історії людства, дитинство, становлення, прихід до влади і жадана смерть президента Росії Володимира Путіна, що стоїть за десятками розв'язаних війн, сотнями терористичних актів, мільйонами відібраних життів. Який він, коли його ніхто не бачить, чи спіткає його смерть, на яку він заслуговує, та які таємниці приховує жалюгідна руська душа?
Пригоди Падінгтона в Перу. Падінгтон три – це британсько-французький сімейний комедійний фільм режисера Дугала Вілсона про ведмежатко Падінгтона. Фільм стане третьою частиною серії фільмів про Падінгтона і продовження фільму «Пригоди Падінгтона два». Хороша погана дівчинка. Владна керівниця міжнародної корпорації закручує роман зі своїм стажером. Їхні стосунки порушують не тільки корпоративну етику, а й норми суспільної моралі, адже хлопець набагато молодший за давно одружену головну героїню. Але пристрасть бере верх над розумом. Разом вони досліджують питання сексуальності, влади та домінування в сучасному світі корпоративної культури. п'яте вересня. п'яте вересня розповідає про вирішальний момент, який назавжди змінив підхід до висвітлення подій у ЗМІ та продовжує впливати на сучасний формат прямих трансляцій. Події фільму розгортаються під час Олімпійських ігор у Мюнхені тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Історія зосереджується на американській спортивній команді, яка була змушена швидко перейти від спортивних репортажів до прямого висвітлення драматичних подій із захопленням ізраїльських спортсменів в заручники. Джеф, молодий і амбітний продюсер, прагне зарекомендувати себе перед своїм босом, легендарним керівником телебачення Руном Арледжем. Разом із німецькою перекладачкою та своїм наставником Джеф неочікувано бере на себе відповідальність за організацію прямих трансляцій. У міру того, як події набирають обертів, поширюються суперечливі чутки, а життя заручників залишається під загрозою. Джеф змушений ухвалювати складні рішення, зіштовхуючись із викликами власної моральної відповідальності. Боб Ділан – цілковитий незнайомець. Фільм розповідає історію дев'ятнадцятирічного музиканта з Міннесоти Боба Ділана, який стрімко перетворюється з локального фолк-виконавця на зірку вершин хіт-парадів. Його пісні та загадковий образ стали світовою сенсацією, а новаторський виступ у стилі електронного рок-н-ролу на фольклорному фестивалі в Ньюпорті у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році став переломним моментом у музиці того часу. Небезпечний рейс. Агентку еф бе ер Меделін Харріс звинувачують у співпраці з головою мафії. Аби довести свою непричетність, вона має доправити на допит свого інформатора Уінстона. На них чекає непроста дорога, що включає переліт з Аляски до Нью-Йорка на невеликому одномоторному літаку.
Меделін і сама б хотіла сісти за штурвал, бо має відповідний досвід та кваліфікацію, вона маршал авіації. Однак керуватиме літаком Деріл Бут. У польоті стає зрозуміло, що він найманець, якому заплатили за вбивство цінного свідка. Трилер «Небезпечний рейс» зняв дворазовий володар премії «Оскар» за кращий фільм та кращу режисуру Мел Гібсон. Сценарій написав Джаред Розенберг, для якого даний фільм є дебютом. У дві тисячі двадцятому році робота Розенберга потрапила до списку кращих нереалізованих сценаріїв Голлівуду. Виконання головної ролі довірили Марку Волбергу, який за свою тридцятип'ятирічну кар'єру встиг знятися у понад ста фільмах. В Україні прем'єра відбудеться двадцять третього січня. Ваш дружній сусід Людина-павук. Анімаційний серіал, який показує Пітера Паркера на шляху до того, щоб стати людиною-павуком, з подорожжю, яку ми ніколи не бачили, і стилем, який відзначає раннє коріння персонажа в коміксах. Поки що не зрозуміло, чи Том Голланд повторить свою роль Пітера Паркера в цьому серіалі, але відомо, що Джеф Траммел буде одночасно виконавчим продюсером і головним сценаристом. Серіал вийде на Disney Plus у двадцять четвертому році, а саме двадцять п'ятого січня, і в ньому будуть представлені Сміливець Чарлі Кокса, Доктор Октавіус, Хамелеон, Демон Швидкості, Скорпіон, Піроман Бутан, Гаррі Осборн і Амадей Чо. Також, не дивлячись, що серіал ще не вийшов, але другий сезон вже знаходиться в розробці. Ось і все на сьогодні. Січень обіцяє бути насиченим кіноподіями, і я вже сам з нетерпінням чекаю на ці прем'єри. Напишіть в коментарях, який фільм із цієї добірки ви чекаєте найбільше, або розкажіть про інші стрічки, які вам цікаві. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів та рекомендацій. Дякую за перегляд, до нових зустрічей у світі кіно!